Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Велика Британія передасть Україні понад 100 броньованих транспортних засобів, включно з гусеничними бронетранспортерами «Булдаг». Про це заявив міністр оборони Об'єднаного Королівства. Трансфер стане частиною нового пакету військової допомоги. Окрім БТР «Булдаг», до нього увійде вже раніше анонсована рота британських танків, батарея з 8 одиниць самохідних артилерійських установок С-90 калібру 155 мм, десятки дронів, 100 тисяч боєприпасів, сотні ракет GMLRS, Starstreak, Амраам та запчастини до транспортних засобів. Крім цього, ще дві батареї британських САУ будуть надані згодом. Україна отримала від Словаччини вже 8 САУ, про це повідомив міністр оборони Словаччини. Як він сказав, Словаччина твердо підтримує Україну, вже восьма гаубиця передана Збройним силам України. Також він опублікував фото САУ, яку передали українським силам. Це вже остання САУ з тих, які Україна замовила в червні минулого року. Але на початку жовтня з'явилася інформація, що Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку Збройним силам України словацьких САУ. Планується поставка 16 одиниць у 2023 році. Вартість контракту склала 93 мільйона євро. Словацька артустановка завдяки стволу завдовжки 52 калібри здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до 40 кілометрів. Башта повертається на всі 360 градусів, а завдяки автоматиці кількість членів екіпажу складається із трьох осіб. Також гаубиця має автомат заряджання, що дозволяє вести вогонь у режимі, коли кілька снарядів можуть потрапити по цілі одночасно. Цього тижня українські військові розпочнуть вивчати американський комплекс протиповітряної оборони «Петріот». За даними американських ЗМІ, група військових Збройних сил України вже прибула до Сполучених Штатів Америки. До першої групи входить від 90 до 100 українських військовослужбовців. Саме стільки людей треба для обслуговування однієї батареї «Петріот», до складу якої входять до 8 пускових установок та допоміжне обладнання і системи. Пентагон не оголосив офіційний графік тренувань, відомо лише те, що він буде скорочений. Відомо, що Сполучені Штати розробили спеціальний план для прискореного навчання українських військових. Освоєння системи протиповітряної оборони «Петріот» триватиме кілька місяців. Зазвичай американці вчаться роботі з цією системою до року. Але українські військові мають якомога швидше повернутися в Україну і розпочати оборону українського неба.
З'явилися перші кадри з українськими військовими, які опановують американські бойові машини піхоти Бредлі. Кадри з десантного відділення Бредлі оприлюднив український військовий. Підготовка проходить на полігонах у Німеччині, яка погодилася прийняти українських військових. Українським військовим для навчання була надана БМП Бредлі у версії М2А2. Новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки для України включає 50 бойових машин піхоти М2 Бредлі. Вони будуть поставлені в Україну протягом найближчих місяців. До середини наступного року Німеччина передасть Україні 300 тисяч боєприпасів до зенітно-самохідних установок «Гепард». Виробництво першої партії боєприпасів має бути завершене у червні. Крім того, Україна працює над передачею боєприпасів до зенітних установок з Бразилії. Зенітно-самохідні установки «Гепард» базуються на шасі танка «Леопард-1». На башті встановлені дві 35-мм гармати та два радари, які визначають ціль на відстані до 15 кілометрів. Установка може уражати цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів. У грудні 2022 року Німеччина повідомила, що передасть Україні ще 7 зенітно-самохідних установок «Гепард» до 30 одиниць, які були передані раніше. На Сумщині кордон посилили мобільними реактивними установками під авіаційні ракети С-5. Дві реактивні установки отримали бійці оперативного тактичного угрупування «Суми». Одна така саморобна реактивна установка з екіпажем із трьох осіб за 1,5 хвилини може запустити 32 некеровані авіаційні ракети. Для цього використовується пусковий уніфікований блок під 16 ракет С-5, який зазвичай встановлюється на авіаційних машинах. Сумські бійці встановили два таких блоки на позашляховику зі здатністю до обертання та наведення через мінометний приціл. Бійці розповідають, що дальність ураження сягає понад 5 кілометрів. Керування здійснюється через спеціальний пульт, і сам процес стрільби максимально автоматизований. Європейська комісія 17 січня виплатила перший транш макрофінансової допомоги Україні у розмірі 3 мільярда євро. Про це повідомляє прес-служба Європейської комісії. Як йдеться у повідомленні, комісія сьогодні виплатила перший транш у розмірі 3 мільярдів євро із пакета макрофінансової допомоги для України обсягом 18 мільярдів євро. Своєю чергою Міністерство фінансів України повідомило про отримання першого траншу від Євросоюзу у рамках нової масштабної програми макрофінансової допомоги на 2023 рік загальним обсягом 18 мільярдів євро. Очікується, що наступні транші у рамках масштабної програми будуть надходити до державного бюджету України протягом 2023 року ритмічно і прогнозовано.
Український виробник їстівного чаю компанія "Brancho" націлився на ринки Данії та Швеції. Розповідається, що українська сімейна компанія "Brancho" виготовляє крафтові екологічні фруктові роли, чіпси та фруктово-ягідний чай. У лінійці продукції використовують 35 різноманітних ягід та фруктів. Нещодавно компанія презентувала свою продукцію на найбільшій виставці у Скандинавії. Сировину для виготовлення солодощів компанії постачають місцеві фермери. У листопаді 2022 року "Brancho" стала одним із шести українських виробників натуральної продукції, які вперше презентували свої товари для споживачів Данії та Швеції. Як зазначають представники "Brancho", у наших снеках лише те, що створила сама природа, жодного цукру, барвників, консервантів, желатину тощо. Українська компанія виготовила автомобіль для евакуації автотранспорту, що не може пересуватися самостійно. Про це повідомили у прес-службі виробника. Зазначається, що цей спецавтомобіль розрахований на перевезення практично будь-якого легкового автомобіля, оскільки дає змогу брати на борт вантаж до 5 тонн. Тобто евакуатор впорається з перевезенням навіть повнорозмірного рамного позашляховика або пікапа. Виробник відзначив, що конструкція евакуатора являє собою платформу з висувними трапами, тоді як завантаження і вивантаження автомобіля здійснюється за допомогою електричної лебідки. Український стартап, що виробляє папір з опалого листя, отримав 2,5 мільйона євро від Європейського Союзу на будівництво фабрики. Зазначається, що стартап став переможцем програми від Єврокомісії. Загальна вартість будівництва власної фабрики 3,5 мільйона євро. З них 2,5 мільйона євро профінансуються грантом Єврокомісії. Ще 1 мільйон євро стартап планує залучити у вигляді позики в одному із французьких банків. Грантова програма розрахована на 2 роки і реалізація почнеться у квітні 2023 року. Додатково стартап отримав рекомендації на подальші інвестиції від Єврокомісії на ще дві фабрики загальною сумою щонайменше 8 мільйонів євро. Їх мають схвалити окремо. Українська авіакомпанія, що належить до групи компаній «Нова пошта», отримала сертифікат експлуатанта, який надає можливість розпочати власні вантажні авіарейси. Про це повідомили у прес-службі «Нової пошти». Перший рейс з вантажами клієнтів «Нова пошта Глобал» заплановано виконати вже навесні 2023 року. Як зазначили у компанії, ми перший український перевізник, який зміг виконати усі вимоги та отримав сертифікат експлуатанта в такий час. Це приклад незламності українців та нагадування іншим бізнесам, що саме зараз найкращий час інвестувати в Україну. Наразі авіакомпанія активно займається розбудовою власного флоту повітряних суден. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.